Підтверджує його статус народного депутата. Цей шановний пан майор, учасник судового процесу, попросив зараз відхилити це клопотання про взяття на поруки лише на одній підставі. Що воно так було написано, воно так перевірена особа, так особа присутня в залі, так є посвідчення, але бланку нема. І тому із-за того, що немає бланку, людина, яка має трьох дітей, людина, яка є абсолютно невинна, людина, яка сьогодні жодного свідчення про те, що вона є винна, має, за думкою, за відсутністю бланку народного депутата, за думкою пана майора, буде поміщена в в'язницю. Оце зразок правосуддя по-майорськи. Я прошу вас, прокоментуйте, пане майор.
Я не буду коментувати,
Бо вам нема що сказати.
А чому не будете коментувати?
оскільки пан народний депутат перекручує факти, сказані мною.
Так ви ж маєте можливість спростувати.
Ну, спростуйте.
Не може прокуратура остатися загальним наглядом.
Ви можете сказати, що не було в ході судового засідання
Не
Дуже їм
заявлено про бланк.
може.
подобається
Ви можете
Не
радянські
сказати?
може.
Можете. Ви можете сказати, що пан народний депутат неправду каже, бо про бланк я не казав.
пережитки.
Ви не казали? Казав. Є протокол судового засідання. Що я підтримав подання.
В судовому засіданні рішення приймає не пан прокурор, а приймає суд.
А я поки що кажу, що ви представляєте, поки ми не змінили закон про прокуратуру, ви поки що
А приймає суд.
У вас ще є загальний нагляд.
представляєте тут державу. У вас ще є загальний нагляд. І от форма реалізації загального нагляду
Да? На жаль, у вас є
Ви його
є,
загальний нагляд.
намагаєтесь змінити.
да, і ми його змінимо.
І ви мислите рамками загального нагляду.
Бо вам, знаєте, такому дуже забезпеченому за рахунок коштів платників податків. Моїх, я плачу податки, я вас утримую.
Так ви теж за мої податки утримуєтесь?
Да, ні, дорогий мій, ні, дорогий
Верховна Рада
А ви
мій, ні,
утримується за рахунок платників
взагалі податки не
дорогий мій.
податків.
платите, за вас держава платить.
Ви податки не платите, бо ви платите, а я заробляю, плачу податки, утримую.
Ви мене в чомусь звинувачуєте?
Да. Ви садите безневинну людину в в'язницю. Я вас в цьому звинувачую. Ви сьогодні позбавляєте безневинну людину права на захист. Я вас в цьому звинувачую.
Якщо людина скоїла злочин, то вона має нести
Ви не
Ви не
відповідальність.
надали суду жодного
довели цього.
Немає рішення суду з цього приводу.
доказу, що людина скоїла злочин.
Довести має суд.
І саме страшне
Довести.
ви робите. Ви відмазуєте реальних злочинців, які ледь
Да.
Від відповідальності.
не вбили
Вони їх організували.
мене і мого сина. От я би простив вам все, оцього я вам не вибачу.
От, от.
От подивіться йому в очі, і потім ви добре
Діти, та йому пофіг.
Так оці діти ще їх посадять колись.
спати будете сьогодні вночі. Кошмары не мучат?
Вони на вила їх
А вас не мучат?
Меня нет.
візьмуть, а не посадять.
Меня нет, потому что я сегодня ночью буду на Майдане, я спать там не буду.
Ну, желаю успехов.
А вы будете кричать, а вы... Да? Я не верю в
Желаю успехов.
О, вообще жесть.
вашу искренность.
Поверь.
Я бы очень хотел, но не верю в вашу искренность.
Лучше бы уже молчал.
Очень.
Так вот.